Всім привіт, всім гарного дня. Так, ми вже їдемо майже вдома. Ось. Ну, відео я знімаю для Лесі. Ось. Вона хоче побачити свою від... вулицю рідну. Ну, зараз я їй покажу. Так, це до нас. Це ваші жабокрики. <laughs> Курка, тікай, бо роз'їдемо.
А, ще тихенько є.
О, бачите, вже майже вся пуста. А, майже нема людей.
Вон треба поїхав.
Он туди вашу там хату трошки видно буде. О, ньо. Зараз, зараз тут буде видно. Ще, ще, ні, ні, треба льоха минути. Ось, он ваша хата. Бачите, Лесь? Ось там.
А.
О. Ваша дома. Все, поїхали. Ось. Щось таке то. Там, де ваше дитинство пройшло.
І юність.
І юність. І ось туди. А це сюди донизу вже до нас. Ось так. Все знайоме, все близьке, ну та, вроді так близько, ну так далеко. Ось. Ну, а це де худобу пасли. Ось. Зазвичай сюди ви худоби не гонили, там тією стороною на болота зразу вигонили. Ну, було, що й сюди вигонили. А це рідні болота, тут де худоба паслася весь час. Ось так.
Вже заростав дерево.
Позаростало тут деревом, тут очерет позаростав, ніхто вже. Та тут навіть там ті роки колишні, коли тут така трава була на болотах, ніколи чорно було, так як на тій дорозі. А це, подивіться, яке все позаростало. Худоби нема, коней нема,
Людей.
людей нема. Та й все.
То, що в нас тут на ті болота ще вигонили пастися худобу, то з нашої вулиці сюди коні виводили припинати і корову з яливкою сюди виводили. А так більше тут взагалі нічого не було. Були б хащі, хто знає які. Ось, ось так то. Ну, а це до гори дорога ця зроблена. Та й таке. Ну, а це до нас на вулицю. Ось такі то справи. Ну, а що я накупляла? Що я накупляла? Зараз покажу. <laughs> Та й таке то. І ми вже приїхали додому. І це наша собача долина. <laughs> Сюди ви теж худобу гонили. Пасти. Помню, не раз баба Манька гнала, царство їй небесне. Гукала до нас, що ви там робите? Ей, йдіть, віддихайте. <laughs> Як ми коло хати працювали. Було діло. Вроді, що воно тільки вчора таке було, а вже стільки літ пройшло. Так, щось таке то. Ну, а що накупляла, тоді покажу.
Майже тридцять років.
Майже тридцять років, так. Купа літ. Так, ну, а тепер те, що я купила. Ой, то не в ту полку залізла. Перше відділення. <laughs> Так. Це виноград сто двадцять гривень. Занеси на стіл положи. Так. Котячий корм сто чотирнадцять гривень. Так. Мандарини сто гривень. Кілограм. Так, а банани по чому я дивилася і я не помню. А я не помню, по чому банани. Не буду брехати. Ох, банани купила. Так, до балона купила ось таку горілку, бо в мене в тамті вже не черкає. Все, тут більше немає ніц. І ось таку кашу Наталі купила, вона любить запарувати, вона їсть вівсянку. Так, хай те буде. Так, купила собі ось такі штучки гарненькі, або на той, або на той бік. Е, коло плитки буду білити, треба там ті вже забрати, бо там ті вже старенькі, а ті треба буде приклеїти. Так, ще я купила, ще я купила. Де я поділа, ще я десь купила. А де? Ага, в кишені в куртці. Напевно, дай на мені куртку.
Бо десь я поставила, тільки де, я не знаю. Десь я поставила. Напевно, в машині десь оставила, де я оставила. Ага, в торбі з крупами. Зараз я піду заберу. Покажу. Так, е, купила я ось. Меїто рідке, я не брала, але читала, що кажуть, що на ньому лучше сир виходить, кращий. Ну, не знаю, подивимося, купила. Воно сто гривень. Ось ця баночка. І купила меїто ось таке сухе. Мейто чи меїто, то як каже. Ось, на сир. І це рецепти до того, до тієї бутилочки такі дають. О, така бумажка, як сир робити. Ну, якщо чесно, я його не читала, бо тут дуже тяжко прочитати, то хіба через телефон треба читати і збільшувати. То я собі потім подивлюся. Так, купила риби. Е, карась, так? Карась. Я думала, що карп, карась. Е, по сто десять гривень, такі великі риби. Ось, і купила гречки десять кіля по тридцять сім, так? тридцять сім. По тридцять сім гривень гречка. І, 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 і дві пачки вівсянки. І купила ще яєць. п'ятдесят штук докупила ще собі. Ось, бо скоро у нас праздник, треба буде пекти. То, те, то по п'ять гривень яйця. Ось так. Все. Більше ніц не купувала.
Це одному.
Яйця купувала в Новому Олексівці і мандарини. Ось, а це купувала в Залостях все.
Не залазь.
В Залістях. О, оце усе, що я купила, нині більше ніц не купувала. Більше ніц нема. Все. Ото такі я, оце такі я зробила покупки сьогодні. І на нині, я думаю, хватить. Ми йдемо працювати далі, а там далі буде видно, що будемо робити. Так. Всім всього самого найкращого, гарного дня і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.